На Громадському радіо.
Я також зараз вітаю і глядачів, і глядачок, які долучаються до нас на YouTube-каналі Громадського радіо. Закликаю підписуватися і ставити свої вподобайки, якщо вам цікава ця розмова, тому що на нашому YouTube-каналі з'являється дуже багато важливої і актуальної інформації. Тож, будь ласка, залишайтеся з нами. Громадському радіо це дійсно важливо. А вітаю у прямому етері я директора Інституту зовнішньополітичних досліджень. Це Григорій Перепелиця. Пане Григорію, доброго дня.
Доброго дня.
Будемо говорити про підготовку європейських країн до війни. От останнє повідомлення з цього приводу маємо від Британії. Начальник Генштабу Британії сказав, що мешканці країни мають бути морально готовими до можливої війни з Російською Федерацією. Перед цим мали якісь схожі повідомлення від Польщі, де глава ем зе ес казав, що Путіну слід вірити, якщо він погрожує нам так, як Україні перед вторгненням. А перед цим ще подібне в Швеції казали, що ну, треба бути готовими до війни, і закликали громадян теж до цього морально готуватися. От, пане Григорію, в цілому ці заяви, вони в часі, ну, десь близькі одні, одне до одного. Чому саме так і що передувало таким заявам?
О, так, до цього західний політикум і західне суспільство йшли досить довго, цілі два роки запеклої російсько-української війни. І це усвідомлення приходило до них досить повільно. Хоча з самого початку було зрозуміло, що Путін затіяв цю війну не тільки проти України. Ця війна спрямована перш за нанесення поразки всьому західному світу, всій демократії. Тому що якщо ми подивимося на цілі цієї війни, яку розв'язала Росія, то вони носять досить комплексний характер. Вони націлені, так би мовити, на вирішення регіона... цілей двосторонніх у відносинах між Росією і Україною, звісно, і тут ціль Путіна – це знищення України як держави і знищення українців як нації, що вони роблять сьогодні кожного дня. А, так, фізично знищуючи нас, фізично знищуючи наші міста і села, фізично знищуючи нашу економіку. І використання після цього української території і українського демографічного людського ресурсу як гарматного м'яса і як плацдарму для наступу на Захід. Іншими словами, на східний фланг НАТО. Тому що в регіональному вимірі ця російська, Україн... російська війна проти Заходу, вона спрямована не тільки на повернення колишнього так званого пострадянського простору в межі Російської держави, тобто Російської Федерації, а й відновлення контролю над всією Європою. І перш за все над Центрально-Східною Європою, що, власне, передбачає окупацію і цих країн, які колись знаходились в складі Варшавського договору, тобто до відновлення того статусу геополітичного, який мав Радянський Союз у Європі під час Холодної війни. І під кінець глобальна ціль, кінцева ціль, яку ставить Путін, це руйнація того існуючого світового порядку, який був встановлений по завершенню Холодної війни. Тому що Путін ще з дві тисячі сьомого року, ще з Мюнхенської безпекової конференції говорив, що цей порядок несправедливий, НАТО несе загрози всьому світу, не може бути одного члена, який править світом, як Сполучені Штати Америки. Тому треба зруйнувати цей існуючий світовий порядок і на його руїнах побудувати новий світовий порядок уже на умовах Росії, коли Росія відновить себе як глобальна світова держава і буде керувати світовими процесами. Ну, як це, до речі, і мав Радянський Союз в часи Холодної війни. Зараз же мова йде перш за все про повалення Америки в умовах такого однополярного світу і трансформації е, цієї системи міжнародних відносин від однополярного до багатополярного світу. От яка мета. Тому Україною е, Путін і не збирався обмежуватися. Більше того, першочергові плани у нього були пов'язані не скільки з Україною. Україна це була як одна з фаза цієї воєнної кампанії, спрямованої на руйнацію східного флангу НАТО. А мова, перш за все, йшла про захоплення за три дні країн Балтії, за тиждень краї, е, окупація Польщі і висунення ультиматуму НАТО, щоб той прийняв воєнний ультиматум, який, в принципі, Путін і об'явив їм сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Ви його цікаво, ви його дуже чудово знаєте. Це був воєнний ультиматум Заходу. Оскільки Захід не погодився на цей ультиматум і віддав Україну е, як сакральну жертву на поталу Росії, то, відповідно, він і почав з України.
Але на Україні він не зупиниться. І тому тут він постійно погрожує НАТО і, перш за все, західному світу про застосування тактичної ядерної зброї при умові, якщо Захід не погодиться на такий воєнний ультиматум, ультиматум Росії. Тому і першими навчаннями, стратегічними навчаннями були в дві тисячі сімнадцятому році Захід дві тисячі сімнадцять, де вперше Росія сконцентрувала на східному фланзі НАТО понад двох, двохтисячне, понад двохсоттисячне угрупування військ. І ми знаємо ці плани, Сувалковський коридор, захоплення цього коридору, вихід на Калінінградську область, блокування, окупація, блокування країн Балтії, окупація і на Польщу. За десять днів відводились на таку операцію. І ця операція мала проводитись в Бліцкріг, так як він, він це намагався здійснити проти України в лютому дві тисячі двадцять другого року.
Так.
Загроза їм була з самого початку. Просто Захід не хотів це усвідомлювати.
Угу.
Вони знаходили, західні політики, в такому лі-, літаргічному сні, знаєте, що з Росією можна завжди поладити, і треба Росію повертати до стратегічного партнерства. І були ж переговори е, е, голови Центрального розвідувального управління з його, власне, е, візаві російським, так, де вони, в принципі, в Туреччині, в Стамбулі вже домовлялись, що ну добре, хорошо, ви там окупуйте скільки, але треба припинити цю війну, ми зобов'яжемо Україну, щоб вона не цей, не стріляла по території Росії, і так на цьому все, все з цим покінчимо. Але вийшло не так, як вони планували. Так, хоча вони були вже згодні за те, щоб зберегти мир з Росією і повернути її до стратегічного партнерства і до бізнесу as usual, і навіть здати Україну. І це було очевидно, вони вже з цим змирилися. Але що потім? Потім неочікувано Україна почала чинити спротив і показала, що Росія не така страшна. І тому для них було важливо все-таки, ну окей, нехай він уже робить з Україною, що захоче. Так, Столтенберг говорив, що ми маємо зробити все, аби ця війна залишилась в межах кордонів України. Тому що е, ми не можемо допустити зіткнення, зіткнення НАТО з Росією. Це ж буде вже війна з НАТО, а це буде е, третя світова війна і вселенна катастрофа. І тому другий етап еволюції цього усвідомлення – давайте зробимо те, або, аби е, консервувати цю війну в межах території України.
Так, пане Григорію.
І, і далі І далі появилась формула Сполучених Штатів Америки, яку Байден чітко озвучив ціль цієї війни. Головне, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Але й щоб е, надавати таку допомогу, щоб Росія не, не отримала не тільки перемоги, а й поразки не отримала від України. От така еволюція була. І виявляється, що ця формула, вона не спрацювала. От, е, і тоді Путін ще раз почав говорити про, про те, що зазіхати на країни Балтії, на Польщу і на весь Захід. І сьогодні він уже відверто готує, дивіться, російська пропаганда що робить. Вона вже сьогодні переключається не тільки на Україну, а переключається на Захід. Перше, іде інтенсивна пропаганда те, що саме НАТО хоче напасти на Росію і забрати в території Росії декілька суб'єктів федерації. І ця, ця брехня, ця дезінформація сьогодні розповсюджується на, на весь світ. Це ідеологічна підготовка до воєнної фази війни, воєнної операції проти східного флангу НАТО, тобто проти війни проти НАТО. І е, сьогодні Росія в цій війні виснажує не тільки Україну, вона виснажує Захід. І Захід, ми бачимо, західні партнери вже вичерпали свої практично е, ті запаси, які вони мали, боєприпасів вони вже дуже обмежені стали у них, і це всі говорять. І тепер до Заходу приходить уже не, не намагання замирити Путіна, зберегти його обличчя, а усвідомлення того, що той безпечний мир, який був в Європі, і сите життя, воно вже закінчується, що треба не тільки самим готуватися, а й суспільство готуватись до війни.
Так.
І всі ж говорять, яка можлива, вона не тільки можлива, вона вже неминуча. І це приходить до західної еліти, усвідомлення.
Я хочу нагадати, що на прямому зв'язку із Громадським радіо директор Інституту зовнішньополітичних досліджень це Григорій Перепелиця. Ми говоримо про підготовку європейських країн до війни з Росією. Такі заяви робить ряд країн вже в Європі. І ми у прямому етері Громадського радіо. Нагадую, що ви можете долучатись нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Це телефон прямого етеру. Можете дзвонити, ставити питання, а ще писати їх нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Будь ласка, якщо ви дивитесь нас на Ютубі зараз, теж залишайте свої питання і коментарі під цим відео для того, щоб ми мали змогу бачити, що вам цікаво, які теми ще нам підіймати на нашому Ютуб-каналі, і підписуйтесь. Пане Григорію, маємо ж зараз телефонний дзвінок від слухача, почуємо його запитання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати і звідки ви телефонуєте?
Доброго дня, доброго здоров'я. Телефоную з Борисполя, Володимир. Е, я просив би вашого доповідача е, пояснити або дати коментарі до двох таких питань. Перше питання в контексті можливого приходу, не дай Бог, звісно, Трампа до влади. Якщо передивитися його е, прес-конференцію з Путіним після зустрічі у Хельсинкі, то можна побачити, що вони вийшли у різних статусах. Е, Путін я вийшов як мачо, а Трамп вийшов, вибачте, опущеним ніже плінтуса. Це перше питання. І друге питання – можливість використання московського патріархату попів для відпуску гріхів е, тим, е, в разі тож, не дай Бог, завоювання України, тим громадянам України, які будуть, підуть воювати в мобілізаційну армію Путіна проти Європи. Тому що до такого московських попів вже готовлять.
Угу.
Інструкції їм вже дають. Дякую за коментарі.
Цікаві запитання, особливо друге, я такого ще не чула. Пане Григорію, може чули ви і прокоментуйте, будь ласка, запитання.
Я почну з другого питання. Що собою являє Московський патріархат? Московський патріархат – це державна установа, це певний, певний компонент служби зовнішньої розвідки, Еф Ес Бе і інших спецслужб, які ведуть ідеологічну підривну роботу, приховуючись рясами. І вони мають колосальний вплив на центральній Україні, східній Україні, південній Україні. Це фактично під рясами прихована потужна мережа російської агентури. На жаль, українська влада за всі тридцять років не бачила такої підривної діяльності Московського патріархату, який він робив абсолютно відверто, ходив з різними хоругвіями, блокував там Міністерство закордонних справ під приводом проти НАТО, проти Заходу і, і, і все таке інше. Молились і проповіді Путіну, і Кирилу, і всім іншим. Це ми маємо інформаційні війська в Кремлі, так? Але ми маємо інші інформаційні війська, які проходять, проводять інформаційно-психологічні операції з нашим населенням в самій, в самій Україні абсолютно легітимно. Інститут зовнішньополітичних досліджень е, е, рік тому, ще перед, перед початком війни, на, вже майже два роки тому, на початку двадцять другого року ми проводили круглий стіл по підривній діяльності Московського патріархату. Писали аналітичні записки в органи влади. Це певною мірою в Раду безпеки спрацювало і появився оцей закон про обмеження діяльності Московського патріархату, ви знаєте, який був прийнятий, але, але це половинчатий закон.
Розумієте, те, що там їх там позбавляють якихось фінансових аспектів, це все не працює. Ми маємо, цим має займатися ес бе у, контррозвідка, наші спецслужби. Те, що там відкрили там шістдесят проваджень е, на московських попів, це капля в морі. Ви дивіться, як панує сьогодні московський патріархат практично на всій Україні. От, тому треба ставити під заборону діяльність московського патріархату на Україні як ворожої церкви. Більше того, в вісімнадцятому році Верховна ж Рада прийняла закон е, про перейменування закордонних церков. Ну і що там е, цей суд Вовк, е, який був суд, суддею е, цього господарського суду, е, вони просто від, відмінили цей закон, подали в Верховну Раду, і Верхо, не Верховну Раду, Верховний суд до, до цього часу ця апеляція лежить абсолютно недієвою, ніяких дій не приймається. Це дуже небезпечна річ. Тому, звісно, що ви подивіться, що робиться на окупованих територіях. Московські попи ведуть агітацію, освячують. І ви правильно абсолютно сказали, що це наше населення, бо коли, не дай Боже, Путін окупує всю територію, то вони, звісно, будуть, відразу будуть мобілізовані наші громадяни, як це робиться на окупованих територіях після того, як їм роздають російські паспорти, і відразу в Збройні сили Російської Федерації і кинуть їх в першому ешелоні відразу на Польщу, коли розпочнеться ця війна або спеціальна воєнна операція проти, проти країн НАТО. Це абсолютно. А тепер, що повертаючись до е, першого питання, е, нагадайте, будь ласка, ще раз.
З приводу Трампа і, і як ця, ця, ця ситуація зі зміною президента в Америці може вплинути, я тут поєднаю це питання із темою нашої розмови сьогодні про підготовку європейських країн до війни з Росією і як загалом і позиція Америки, і майбутня можлива зміна президента може на все це вплинути.
Ситуація, я вам скажу, надзвичайно загрозлива. Ми знаходимося е, фактично в стані тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого року. А, е, так, е, коли Америка, ми бачимо, що Америка втрачає сьогодні свої позиції. І навіть той же Трамп говорив, що ну, Америка більше не може утримувати статус наддержави. Ми маємо бути авторитет, авторитетним лідером. А в, в іншому випадку, що це означає? Це означає фактично катастрофу Сполучених Штатів Америки, от, і проведення нею політикою ізоляціонізму і саме підрив політичної системи С Ш А. Чому Путін, чому Трамп, ви кажете, так прихиляється під, перед Путіним? Так, він дійсно прихиляється. Путін для Трампа там найвищий авторитет. Так, як ви знаєте, в Хельсінкі навіть сказав на, на черговій зустрічі, коли він був президентом, каже, я більше всього довіряю Путіну, а не власній розвідці. Розумієте? Ну, це вже опущено, він опустив свої силові структури, ну, далі нікуди. А, кажуть, що у нього, значить, у Путіна є компромат на Трампа. Звісно, що є компромат. Більше того, російські спецслужби безпосередньо приймали участь у передвиборчій кампанії Трампа. От, коли він е, обирався на президента С Ш А, ви пам'ятаєте, і там його навіть близьке оточення було, було перевербовано в російські спецслужби. Е, е, але тут не тільки залежність, персональна залежність е, Трампа від, від Кремля. Для Трампа це взірець, путінський профашистський режим тоталітарний, це взірець побудови влади в самій Америці. Тому з приходом Трампа ми маємо очікувати повну руйнацію політичної системи Сполучених Штатів Америки, повернення її до повного ізоляціонізму і повна втрата глобального домінування, як і розрив зв'язків з Північно-Атлантичним альянсом, що він уже і погрожується, і чого більше всього боїться Росія. Бо боїться не Росія, боїться Росія навпаки це очікує, боїться Європа.
Так, так. Угу.
І сьогодні вже, от ви сказали, міністр оборони, так, Дуда сказав, Дуда, на е, засіданні їхньої Ради е, національної безпеки, Агентства е, з національної безпеки, він сказав, у нас три, три роки часу до двадцять сьомого року, до повномасштабного нападу Росії на Польщу. Польща вже цілком готується до, до цього, розумієте? І е, це усвідомлення приходить е, по мірі необхідності повернення до так званої стратегічної автономії Європи, про яку говорив, е, говорив е, Макрон, президент Франції. Зараз ця ідея починає оволодіти політикумами європейськими, і вони розуміють необхідність негайного озброєння і підготовки свого населення до такої широкомасштабної війни. І це дуже позитивний знак. Позитивний знак для нас, що ми маємо розуміти, що підтримка Сполучених Штатів Америки неминуче буде послаблюватись. І роль е, С Ш А в НАТО неминуче буде послаблюватись. Тому наші союзники – це європейські країни, перш за все Британія.
Так, і ця угода, яка підписана між Сунаком, власне, і нашим президентом щойно, вона вже передбачає певні зобов'язання Британії відносно України і України відносно Британії. Ми вже перебираємо, так вибудовуємо союзницькі відносини з Британією, перш за все, а не Сполученими Штатами Америки. Тому наш пріоритет – це європейські країни і, перш за все, Британія в побудові е, спільної, спільної оборони. І це позитивний знак, в принципі, що європейці вже відмовились від ідеї збереження того старого миру, в якому вони безпечно жили, а почали розуміти, що на них насувається велика світова війна. І це отрезвіння, воно дуже позитивно діє, тому що фактично Європа повністю роззброїлась. Вони ж, я кажу, не можуть повністю забезпечити навіть тих нас е, своєю допомогою, хоча вона є, носить певний обмежений характер.
Так.
Не в силу того, що бояться.
Пане Григорію, дуже дякую. На жаль, закінчується час. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, з нами був на прямому зв'язку. Надзвичайно дякуємо за аналітику. Ну і слідкуємо далі, звісно, за ситуацією. Ми говорили про підготовку європейських країн до війни із Росією і про останні заяви у прямому етері Громадського радіо. Дякую, що дивились на нас в Ютубі. І сподіваюсь на ваші підписки, вподобайки і коментарі. Залишайтесь із Громадським радіо і в Ютуб-каналі, і на інших майданчиках, і слухайте нас наживо. Ці три години у прямому етері для вас провела Вікторія Єрмолаєва. Євген Глібов за звукорежисерським пультом залишається. Ми і далі будемо підіймати важливі теми, тому не перемикайте, будь ласка, хвилю, слухайте та думайте.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.